Охорона, будь ласка, я на себя беру відповідальність. Виводіть його із залу. Ніякі мандати не повинні використовуватися для зриву роботи уряду.
Наскільки часто ви розмовляєте суржиком? Кожен день? Ми зацікавилися, наскільки буде складно не розмовляти суржиком на протязі всього дня. І сьогодні ми це перевіримо. І дуже сподіваюся на те, що ви все ж таки підпишетеся на цей канал. І так, правила. Ми не можемо користуватися допомогою інших людей, а також у нас є три спроби, щоб не програти у цьому челенджі. А про Google перекладач можете забути.
Усім добрий день, мої шановні друзі. Це, мабуть, буде найскучніше відео на цьому каналі. Ми зараз, мабуть, виглядаємо як кончені. Є таке?
Так і є.
<laughs> Куди ми йдемо?
А хер його зна.
У нас є три спроби. Так же, правильно? Я не програв ще? <laughs> Гімно, віз, гімно. Ой, бля. Як у тебе настрій? Знімай себе.
А, у мене все добре.
Ну, мені здається, що я його вже провалив, але не було ніякого такого слова, щоб сказати, що я вже одну попиточку потратив.
Це було жорстко. Ну, у мене ще три життя.
Вже весело.
Дуже весело. Сюди.
Добрий день! Руслан, ну, просто фактично виграв цю гру. Коли ми будемо у місті, то є таке враження, що наше відео буде виглядати як IRL стріми iShowSpeed. І ми просто будемо W. Руслан, у тебе зараз є три спроби, щоб не програти цей челендж.
Добре.
Які твої коментарі по цьому? По цьому?
Все? Я сказав все, у мене життя.
<laughs> God damn, bro. Добрий день.
Знімати по місту було трішки соромно, переважно через те, що ми просто відчували себе ніяково з камерою, знімаючи все навколо.
Добрий день, а не підскажете, де тут Аврора? Я не знімаю.
No.
Гарного дня. Покажи телефон. Це була мета-іронія.
Ні, ну вони дуже цікаві були.
Ми вчимося розмовляти українською мовою. А де мікрофон? Я його
Зараз знову десь телефон.
Зараз, хто перший скаже слово на російській мові, той вибиває.
Тільки що тупановий злив одне життя, я сказав все.
У нас виходить.
Та похуй, що там виходить.
Давай.
Куди ми прямуємо?
Ай, питання дуже цікаве, і на нього я не можу знайти відповіді. Добрий день. Вони не вирішилися зі мною комунікувати.
Правильно, правильно.
Там dance, dance.
Гіпноденс.
Ми вже такий круг досить добрий пройшли. Не сумуєш за коледжем?
Чесно, не сильно сумую за навчанням через те, що літом я насолоджуюсь кожним днем, проведеним самим собою, та навчання дійсно в тому році видалось дуже тяжким.
Ти вже блогер на досвіді, на досвіді. Ставте лайки. І не забувайте те, що може вийти друга частина.
Возможно.
Підемо погуляємо по природі.
По такому маленькому лісові, да і, в принципі, байдуже замочу вже свої кросівки.
Але взагалі вайб присутній.
Цар Вітюшка, треба дріпать!
Скільки... Зараз я протру фари. Ну, тут таке місце спокійне.
Так.
Куди ми прямуємо?
Діма, ти знаєш, де ми?
Люди, люди, куди ми прямуємо? Добрий день.
Нас зараз спіймають і замовчали.
Замовчали? Ой, там хтось їде. Руслан, біжим.
Все нормально. Де ми?
Питання дуже цікаве.
В таку мокру погоду у мене часто буває затримка, не знаю, в диханні. Не знаю, як просто правильно це буде. Затримка у розвитку.
Не те, що вона присутня. Кинь ще, кинь ще. Оп, полетіло.
Якщо в тебе?
А ну давай, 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 давай. Ой, <laughs> реально прилипло. До мікрофона прилипло. Давайте. Давай сходимо у сільпо.
Руслан був не проти, і ми відправилися.
У нас поки що все йде по плану. На вайбі, на вайбі.
Навальний?
І тут я собі раптово придумав таск спитати, котра година.
Вибачте, а котра година зараз?
3 минуты десятого.
Ой, дякую вам. Гарного дня.
Я не засняв його обличчя, та я не думаю, що нам треба це.
Незручно.
Правда.
Я розумію тебе. Тихо, тихо. Добрий день.
І все було добре до того моменту, як один з нас не сказав фразу на російській мові.
Да-да-да, все вірно.
І вийшло це із-за того, що я перед людьми вирішив сказати цю фразу. Ну і звісно, треба було щось подарувати Руслану.
Руслан, вибирай.
Ну, я обрав таку шоколадку за 54 гривні, бо дешевше немає. Ось, все.
Але хотілося би ще сказати.
Значить, зараз ми бачимо пам'ятники Героїв України, обличчя тих, хто загинув за нас, за нашу землю, за свої сім'ї. Велика шана та подяка.
Так.